Добрий вечір. Знову я з вами. Про що я казав, що я не живу, живу на квартирі. От у мене своє опалення електричне. От маєте котел. Котел. Котел і бойлер. 57 градусів. От він мені опалює однокімнатну квартиру. Так він зв'язаний. Маєте циркуляційний насос. Там іде вся розводка. Регулятор, який включає потрібний час. Тут вся розводка, підлога, сушка. Ота сушка. І на підігрів. Оце йде на підігрів ванни. Душової кабінки. Не ванни, а душової кабінки, що повністю душова кабінка знизу і по бокам підігрівається. І все підлога. І там пішло на кухню і на кімнату. В кухні і в кімнаті то геть повністю тепла підлога. Тут сюди тепла підлога. Тут теж розводка йде. Це думав ще батарею кидати. Думав, що буде захолодно. Але дивлюсь, підлога вона добре гріє.